Друзі, всіх вітаю! Цю холодну осінню пору я хочу поділитися з вами рецептом одного з моїх найулюбленіших зігріваючих та наповнюючих енергію супів, а саме фобо. Цей суп прийшов до нас із В'єтнаму. На його рецептуру е, дуже вплинула французька, скажімо так, колонізація свого часу тих в'єтнамських земель. Зазвичай традиційно його в'єтнамці готують на сніданок. З вечора всією сім'єю починають готувати бульйон, всю ніч його чатують, щоб бульйон не закипів, не потрапив у вогонь і не викликав спалах всієї оселі. Тобто це така дуже традиційна страва, дуже важлива саме для в'єтнамського народу. Але е, вона розповсюджена і у Європі, і у Америці разом із, скажімо так, азійськими мігрантами. Тож сьогодні я покажу, як я готую цей суп. Основою фобо, звичайно, є бульйон. Треба розуміти, що він не повинен бути занадто жирним. Так, він може бу-, він має бути насиченим, має бути прозорим, але не жирним. Я вже згадував про те, що на рецептуру фобо вплинула французька колонізація. В чому це проявляється, зараз я вам хочу показати. Дивіться, е, у нас тут є два види м'яса. Це все яловичина, звичайно, але різні шматки. Е, одна частина — це така більш ніжна і, скажімо так, м'яка частина, яка піде як основа супу, тобто те, що ми будемо споживати як м'ясо. І інша частина — це вже більш кістки, е, якісь хрящі, е, якийсь жир. Отже, щоб отримати якомога більше навару, як в свою чергу робили французи, ми ось це м'ясо, яке ми використовуємо для навару, спочатку покладемо у духовку. Нам потрібно, щоб воно, ну, запечаталось, підзапеклось. Весь жир, який після цього витопиться, ми його приберемо, він нам не потрібен. Нам потрібна буде лише оця коричнева скоринка, яка й дасть нам оцей необхідний навар. Одразу беремо саме ось цю частину, яка з кістками, і кидаємо її прямо у духовку. На максимальну температуру, допоки воно не стане таким коричневато-золотистим. Також для приготування бульйону нам знадобляться цибуля та імбир. Але їх також необхідно трошки підпалити. Для цього можна, звичайно, використати газову горілку, але якщо її у вас немає, не хвилюйтеся. Це можна зробити на звичайній сухій сковорідці. Тож, так і зробимо. Відставляємо поки що все інше. Почистимо цибулю.
Просто навпіл її ріжемо, знімаємо шкіру. Двох середніх цибулин, в принципі, буде достатньо для бульйону. У мене тут одна трошки більше, одна менша. Імбир очищаємо звичайною ложкою, як я вже показував. Це трошки зручніше, ніж ножем, оскільки імбир такий трохи кострубатий і менше витрачається самої м'якоті. Ось так його. Можна не дуже ретельно, оскільки ми його все одно будемо доставати з бульйону. А смак він свій гарно віддасть. І ось такого шматочку невеличкого нам на суп вистачить. Я всі інгредієнти буду казати з розрахунку на п'ять літрів води. Так, поки я чистив наші овочі та імбир, вже поставив сковородку на найбільший вогонь. І ось так от зараз виставимо їх туди. Може трапитися так, що ви не знайдете, наприклад, той шматок яловичини, який вам підійде до бульйону, або не знайдете кісток. Це не страшно. Завжди можна використати, наприклад, курятину. Це вже буде, звичайно, не фобо, оскільки бо це є яловичина у назві. Але використовуючи той самий метод карамелізації у духовці, можна також зробити гарний наваристий і смачний бульйон до вашого супу. Пройшло хвилин п'ятнадцять-двадцять і м'ясо якраз вже гарно підзолотилося. Зараз покажу, ходімо. Ось саме такого кольору ми і хотіли досягти. Весь зайвий жир вже витопився, який міг би нам зіпсувати бульйон, зробити його занадто важким. Ми його тут і залишаємо, він нам не потрібен. Можете його використати десь у соусі чи просто викинути, якщо бажаєте. А кісточки і м'ясо ми зараз використаємо. Якраз вже і підходять наші цибулі та імбир. Ось бачите, як воно чорненьке з'явилося. В принципі, цього достатньо.
Перекладемо поки цибулю і імбир до нашого м'яса, хай трошки почекають. Зараз скажу чого. Справа в тому, що бульйон, як ви вже здогадалися, у ФО БО це є якби і презентація, і основа, і найсмачніша частина. Тож, було б гарно, якби він був такий якби прозорий. Чим прозоріший, тим краще. Тож, для того, щоб прибрати зайвий білок, якусь муть, ми візьмемо оце основне м'ясо, яке у нас буде для їжі йти, і обваримо його у кропі десь там три-п'ять хвилин. Щоб основна муть вийшла, ми цю воду приберемо, а вже в чистій будемо продовжувати варити. Поки закипає наша вода, я розкажу про спеції. Ще раз нагадую, що всі грамовки я кажу з розрахунку на п'ять літрів води. Основа ФО БО бульйону – це, звичайно, бадян. На п'ять літрів необхідно дві зірочки. У мене тут дві цілі не знайшлось, то я одну цілу і дві половинки. Десь п'ять-шість гвоздичок. Також можна використати кардамон, тут його трошки більше, там штучок десять, наприклад. І також штучок десять горошку чорного перцю. Для того, щоб спеції краще розійшлися у бульйоні, віддали свій смак, ми також їх підсушимо на сковорідці. Зовсім трошки на не дуже високому вогні, просто щоб вони розкрилися. Дуже сильно спеції опалювати не треба. Якщо вони вже почали димітися, то це забагато жару. Буквально дві-три хвилинки. Вже аромати спецій наповнюють кухню, тож я вимикаю сковорідку і якраз закипіла вода. Просто кидаємо наше м'ясо в кріп. До речі, один із варіантів подачі м'яса у ФО БО – це сира яловичина. Вона нарізається тонкими скибками і буквально декілька секунд обварюється у бульйоні вже перед самою подачею. З нашого м'яса виділяється піна, це нормально, це білок, але він нам наразі не потрібен в нашому бульйоні. Ми хочемо його більш прозорим. М'ясо проварилося, тож зливаємо цю мутну воду і починаємо збирати вже інгредієнти для основного бульйону.
Ставимо каструлю на високий вогонь і доводимо майже до кипіння. Тобто, коли воно тільки-тільки почне бурліти, зразу прибираємо температуру десь до середньої або низької. Це потрібно, знову ж таки, щоб бульйон не став мутним. В'єтнамці, як я вже казав, взагалі цілу ніч його виварюють на дуже-дуже низькому вогні. Тож і ми будемо варити на низькій температурі. По часу краще за все години чотири або навіть шість, ну, чим більше, чим довше, тим краще. Але я розумію, що не всі хочуть витрачати стільки часу і або не всі можуть на готування бульйону, тож ну, хоча б дві години мінімум це необхідно варити. Тож ставимо м'ясо і овочі на вогонь. А поки покладемо наші спеції у якусь торбинку, щоб вони віддали свій смак, але не плавали у супі. Взагалі, при подачі фобо він з'їдається повністю, тобто не повинно бути ніяких кісток, ніяких спецій неїстівних у тарілці. Накриваємо кришкою, чекаємо, поки не почне булькати, і знижуємо зразу вогонь. Ось бачите, тільки почало трошки булькати, кипіти, прибираємо газ до низького і залишаємо так, ну, мінімум на дві години, можна і більше. Друзі, хочу ще вам показати таку штуку, таку приправу, яку я часто бачив у в'єтнамських ресторанах у нас у Києві. Це звичайний оцет, яким залитий часник та гострий перець чилі. Дивіться, його можна зробити завчасно і потім вже при подачі додавати саме рідину трошки у суп для смаку. Ну що, друзі, ось пройшло вже більше двох годин, наш бульйон вже майже готовий. Але я хочу вам розказати декілька нюансів. По-перше, поки бульйон готується, куштуйте його. Я, наприклад, вже десь через годину після початку варки вирішив прибрати спеції з каструлі, оскільки бульйон вже гарно наситився їх смаками. І е, забув вам розповісти ще про один інгредієнт, який я додав після того, як дістав основні спеції. Це ось така паличка кориці. Її необхідно додати до бульйону, це дасть свій особливий смак. Дивіться, яка вона у вас насичена, не насичена. У мене це така кора дерева, це не справжня кориця, тож її цілу паличку десь на годину варки я кинув, і, в принципі, вона віддала свій смак досить гарно.
Тепер, коли наш бульйон готовий, наступним етапом нам треба довести його до смаку. Для цього ми додамо соєвий соус. Так, звичайно, традиційно по рецепту до фобо йде рибний соус. Він дуже насичений, такий ферментований, робиться із залишків риби, але я, на жаль, не зміг його знайти у наших місцевих магазинах. Він, на жаль, не дуже розповсюджений якби, в Україні. Тож я буду використовувати соєвий соус, він також дасть гарний умамі та такий солонуватий смак, і нічого в цьому дуже страшного немає. Також у мене є таємний інгредієнт, це глутамат натрію. Не бійтеся його використовувати, якщо він у вас також є, він робить страви тільки смачнішими, але якщо використовувати його у помірних кількостях. Також можна за смаком додати ще цукор. Ходімо доводити бульйон до смаку. Коли бульйон вже доведений до смаку, саме час готувати подачу. На дно тарілки йде рисова лапша. Зазвичай вона продається у сухому вигляді, тож саме час її на десять-п'ятнадцять хвилин залити просто кропом. Я ось це і завчасно зробив. Тепер нам треба порізати мілко цибулю, вона йде на лапшу. Тепер нам необхідно порізати м'ясо. Ну і тепер можемо збирати нашу страву нарешті. На низ ставимо лапшу. Далі йде наша ріпчата цибуля, зверху м'ясо. Тепер наливаємо бульйон і прикрашаємо все зеленню. У нас тут кінза обов'язково, трошки м'яти, І ще можна додати базилік, але сьогодні у нас без базиліку. І зазвичай кладуться паростки бобів, соєвих або пшениці. Але також у нас сьогодні такий замінник у вигляді мікрогріну. І довершуємо смак крапелькою лимонного соку або ж соку лайму. Ну що, друзі, нарешті моя улюблена частина, а саме дегустація. Куштується фобо паличками, бо інакше ви таку слизьку рисову лапшу ніяк не зможете їсти. Додаємо трохи, трохи рідини нашої настоянки. Вона гостра така, кисла. Куштуємо. Друзі, це дуже смачний суп, як я вже казав, один із моїх найулюбленіших. Він переносить навіть у такі холодні часи, у якісь далекі азійські теплі країни. Дуже рекомендую вам всім його приготувати. Дякую, що дивилися це відео. Якщо воно сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Я все читаю. Всім всього найкращого, до побачення.